Я хочу зробити такий класнючий такий букет із соняхами та жоржинами. Робимо такий букет, що всім букетам букет, щоб гарний був. З моїх квіток, з городу, все цвіте таке. А жоржині я підпираю голову моросам, і я хочу, щоб його видно не було, щоб все було в цвіту. Ну, моя улюблена калина. Мені хочеться щось таке, щоб воно пишно було, гарно. Дівчатка, дивіться, до жоржину такі ж квіточки, айстри. Айстри і соняхи, воно ж гарненько разом. А ще під айстри гарно хризантемка, осіння наша. І щоб був такий, знаєте, стиль такий, я взяла отакі ці пухнасті штуки на річки вирвала. Ну, дивіться, воно ж нормально так. І в мене зараз буде підготовка до королеви квітки. Хо-хо-хо-хо. Ви таке бачили? Видно вам? Це моя улюблена. Зараз цей сорт дуже популярний серед квітникарочок. Ну, звісно, отак. Хай то буде отак, але буде квітка. Ну, морозець в таку пікантну історію додаємо. Ну, так уже комбінація нічого виходить. І ще айстри. Ні. Зливатися буде. Я візьму фіолетово. Отак. Я не можу. А в мене ще є оці, знаєте, капусточка. І ще в мене отакі жоржини. Я так люблю жоржини, що забуваю про соняхи. Я їх ставлю отак в серединку. Десь кудись. Без проблем.
А сюди астра. Мені хочеться, щоб воно всередині виглядало все теж ідеально. Отак. Тому робіть букети по спіралі, хай вони отак ніжки. Але ви вставите квіточку, яку захочете. Головне вставити всередину калину, бо вона буде випадати. І щоб калина була з різних боків. Знаєте, щоб вона там не потонула, щоб здавалося, що тієї калини її є. Та калина, <laughs> айстричка. І тут, звісно, підперти. О, оцим, як він? Очіток, да? Очіток. Ми зараз сюди калину викладемо. О, оце все. Оце вже я придумала. Отак зачищаємо. Ну, щоб вони всі подружилися і видно їх було. І калина. Калина проситься. Бачите, як вона гарна з цими квіточками. Для кого я роблю букети? Для своїх, для друзів, для сусідів, для найрідніших, найближчих людей, які мене підтримують. Кажуть: "Оксана, зроби букета, зроби букета". Я так встала і зробила букета. А могла б і не зробити, а людина мене попросила зробити, похвалила, підтримала. То хочеться такого, знаєте, букету, щоб же ж люди дивилися, який букет Оксана зробила красивий, щоб на свято з тим букетом. Воно свято, букет свято. Я ж собою пишаюся. Роблю так. Нарвала квітів більше, ніж треба, але головне не пожаліти. Спитаю батька, як? Ну як? Гарний?
Ото треба вирівняти кінці, щоб вони були однакові.
То то буде. Головне, щоб тут було гарно. Так, все, значить нормально. Багато квітів, звісно. О. Батько подумав, що я вже зробила. Ні, ще не зробила. Але зараз все зроблю. І ви ж знаєте, що можна їх пропихувати. Ні, соняшника не треба. Треба сюди калину, а соняшника сюди. Так, квіточку. Золотарник. Теж зачищаємо акуратно. Беремо цю жирну гілку сюди. Якийсь бур'ян. Все буде. Гарно зачищаємо квітки.
Як вам? Там видно, вистачить його. Бо, знаєте, золотарника вже нема золотарника. Це вже шикардос такий вже скінчився, вже все, осінь. Знаєте, скільки я шукала? Він такий гарний, фактурненький. То його було цілі поля, а зараз десь в затінку. Ой. Втулила. Все, що зайве, відриваємо. Боже. Все. Звісно. Хвилюючий момент. Боже мій, який же він старовинний, Господи. Все рівно. Такий здоровий, що зв'язати не можу. Але зараз все вийде. Все. Є. Так, підрівнюємо. Джик-джик і готово. Ну як? Як букет? Папа, як букет? Слава Богу. Так переживала. А вам? Що ви?
Я люблю букети роз.
Папа, знов ти з тими розами?
А такі я не люблю.
А ви любите такі букети? Правлю квіточку. Любите? Подобається вам? Для вас.